Щомісячний календар ігор – це вже традиція на Artline. В що пограти, коли і на чому. Все це тут, запаковано, оформлено і в дорозі до отримувача, тобто до вас. В цьому відео ми розповімо вам, що будемо грати першого місяця літа і, спойлер, пограти таки буде в що, і навіть більше. Я Андрій Безсовісний, і ви знаходитесь на каналі ARTline PLAY. Червень почнеться з розвалювання кабін в Street Fighter 6. Серія тішить розфарбуванням фізіономій з 1987 року, а у 2023-му дозволяє доторкнутись до себе ньюфагам, які поняття не мають, що легенда живе поруч з ними. Без жодних сумнівів можна сказати, що шоста частина збирається стати найкращою в серії. Вона створювалась на рушії Re-Engine, який є особистою розробкою Capcom. Першою грою на цьому рушії став сьомий Резидент, тому слабкого рівня графіки від новинки чекати не варто. Хлопці зберегли всіх культових героїв і збираються продемонструвати нам своє нове дитя вже 2 червня. Що ж, часу до 6 числа у вас трохи є, щоб насолодитись новим Street Fighter, бо після релізу Diablo 4 ви навряд будете щільно задрочувати в цей файтінг. Нова Diablo демонструє приголомшливу графіку. Можна подумати, що гра створена на Unreal Engine 5, та не сталося так, як гадалось. Blizzard створили новий рушій і назвали його Skeletal. Багато інформації про нього не знайдеш, але ми знаємо те, що він дозволяє робити більш плавні і реалістичні анімації, створювати більш важкі локації, мати більше погодних ефектів. Четвірка дійсно виглядає фантастично, тим більше вона стане чудовою нагодою для знайомства з серією. За який клас гратимеш? Юзернейм. Якщо ж ви не фанат Diablo, для вас є інша забавка – Amnesia The Bunker. Вийде цей хорор того ж дня, хоч повинен був вийти раніше, гру перенесли. Нова Амнезія дасть гравцям те, чого не давали попередні ігри, так як в ній буде напіввідкритий світ зі змінними елементами, що підвищує бажання перепроходження. До того ж, в атмосферності гра не збавилась. Це такий ж моторошний і темний хорор з багатьма несподіванками брунатного кольору. На щастя, тепер у нас буде револьвер, тому їм краще боятись нас. Ми ж неодноразово проходили RDR 2. Не обійдеться червень і без приколів. Grey Hill Incident дозволить нам наладити контакт з прибульцями. Цей проект видається дуже цікавим, нічого подібного ми не бачили ще з часів Area 51. Якщо знаєте синонімічні ігри, пишіть в коменти. Звісно, AAA чекати не варто, але гра вийшла дуже атмосферною і з доволі непоганою графікою. Інопланетяни взагалі заслуговують окремого тексту, вийшли вони, ну, дуже забавними. Гра нагадає вам про фільм «Знаки», або ж пародію на нього в дуже страшне кіно 3. 9 червня зустрічаємо інопланетних гостей.
А от 15 червня спробуємо спіймати серцевий напад в грі Layers of Fear. Це ремейк одноіменної гри 2016 року від польської студії Bloober Team, яка наразі працює над ремейком Silent Hill 2. Ці хлопці вміють робити психологічні хорори, тому чекати на годноту варто, якщо не боїшся, звісно. Цього разу гру зробили на Unreal Engine 5, але її системні вимоги не назвеш високими. Таке враження, ніби в червні зібралась вся нечисть. Інопланетяни, жахливі монстри в темряві, сама темрява як психологічна алюзія зла. 20 числа до їхнього списку зможете додати ще й чужого з гри Aliens Dark Descent. На відміну від багатьох сьогоднішніх ігор, тут не буде хорору, адже це ізометричний шутер. Стилістику хлопці частково свиснули з першої Dead Space, але фірмові павутиння чужих теж будуть. М'ясо, кров та ксеноморфи. Не обійшлось і без шутерів. Шутан з не найкращою назвою Trepang 2 дозволить вам перетворитись на по-справжньому поганого хлопця 21 червня. Тут багато екшону, багато розчленування і не менше щільних перестрілок. За канонами Wolfenstein зможемо навіть з обох рук постріляти, чого вже там. Гра виглядає гарно і сучасно, має вдосталь яскравих ефектів, а супроводжується все це хорошим саундтреком. Думаю, оцінити вартує. 22 червня на світ вийде 16-та частина Final Fantasy, яка вже встигла добре зарекомендувати себе в геймплейних трейлерах. Біда лиш в тому, що гра чомусь не вийде на ПК, лише на п'ятій плойці. При цьому в перших трейлерах згадки про ПК були, але згодом їх прибрали. Sony бої потішаться, ну а ми почекаємо, куди вона дінеться з підводного човна. На червень це все. Маємо в що грати, тепер залишилось підібрати на чому. Ігровий ПК ви зможете купити на сайті інтернет-магазину Artline. Більше 2000 ігрових збірок вже на наших полицях, тому перейматись не варто, вистачить для всіх. Підписуйся на цей канал, якщо хочеш бути в курсі, а також безсовісно став вподобайку цьому відео.